Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура плюс два градуси вдень, а вночі опуститься до мінус одного. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ, який вдень прийде на зміну дрібному снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі до плюс одного градуса. Весь день у Житомирі буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Чернігівській області вдень температура становитиме від нуля до мінус одного градуса та від мінус трьох до мінус двох вночі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку почнеться дрібний сніг, а до вечора він поступово переросте в сильний. На Сумщині температура вдень буде від мінус одного до мінус двох градусів, а вночі опуститься до мінус чотирьох. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який ввечері піде сильніше. На сході. На Харківщині очікується температура мінус один градус вдень, а вночі опуститься до мінус трьох. Весь день у Харкові буде хмарним. Протягом усього дня очікується сніг. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс семи градусів та від плюс трьох до плюс п'яти вночі. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ. У Луганській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень, а вночі від мінус одного до нуля. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день. Вранці очікується сильний сніг, який у другій половині дня зміниться дощем. Ввечері – сильний дощ зі снігом. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс восьми градусів. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести градусів. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та до плюс шести градусів вночі. Весь день у Херсоні буде хмарним. Опади не прогнозуються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс шести. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Вночі та вранці очікується дрібний дощ.
У Криму очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс шести до плюс восьми. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та до плюс семи градусів вночі. Весь день у Тернополі буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. На Буковині температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти градусів. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Закарпатській області денна температура буде від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. У Рівненській області денна температура буде плюс вісім градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний дощ, вранці – без опадів. Вдень він піде знову, але вже сильніше, і тільки ввечері послабшає. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс семи градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Дрібний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він посилиться і закінчиться лише ближче до вечора. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс семи градусів. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Дрібний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він посилиться і закінчиться лише ближче до вечора. У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та до плюс п'яти градусів вночі. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається.
У Полтавській області очікується температура від плюс двох до плюс одного градуса вдень, а вночі до мінус одного градуса. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сніг, вдень – дрібний дощ, який до вечора піде ще сильніше. У Черкаській області денна температура буде від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс одного. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, вдень і ввечері дрібний дощ. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс семи градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами. У першій половині дня йтиме дощ, який після невеликої перерви відновиться ввечері. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. Народний прогноз погоди. Люди боялись вітру десятого лютого, оскільки він передвіщав вогке, холодне літо. Тому й говорили «не до добра літнього вітер». Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Бажаємо вам приємного та тихого дня незалежно від погоди за вікном. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і будьте завжди готові до погодних сюрпризів.